Всім привіт! У нас початок нового дня, новий блог. Ніби так правильно. Дуже дякую, що завітали до мене на канал. Будь ласка, підписуємось і ставимо вподобайки. У нас такий класний сніданочок вийшов. Бачите, кожен п'є свій чай, а я каву. Бутербродики, канапочки наші. Таке. Сьогодні вихідний. 5:30 ми вже всі повставали, бо вже день і треба йти на двір. Хто теж так має? Бо коли йти до садіку, то моя Вікторія спить і ніг не чує. А коли вихідний, треба вставати. Так, всім хорошого початку дня. Дивіться, як гарно. Ой, воно чіткі лапи. Красота, вже осінь-осінь. Бачите, листочки. Тут маємо спортивний майданчик, який я ніколи не відвідую. Така краса. Ну і тут я така красива вся сива. Сумусі з Вікусією на майданчику. Поснідали, пішли погуляли, гуляємо. На обід в мене нині спецзавдання. Нині була достава в ядодільну, така хороша достава, там так багато. І я допомагала розкладати і взяла нам кілограм кролика. Так що сьогодні буде картопля пюре і кролик в сметані. І така одна, я надіюсь, в мене руки сильно не трясуться. Хтось би мене намалював колись. Ліню малий. Так що буде у нас нині дуже добрий, класний обід. І всіх з Днем Незалежності. Ой, вибачайте, бо я ще до нового телефона не привикла і <laughs> камеру завжди перекладу. Пальці свої показую. Ви вже в мене на кухні. Кухня капець, прибирати, а прибирати. Тут в мене буде тушитися кролик. Поки що друга вода буду зливати, напевно, хоча б. Я так рідко кухня в мене бачу того кролика, що не знаю, що з ним робити. Знаю, що треба дуже довго тушити. Перше трохи буде в воді, потім дам моркву, цибульку і сметанку. І така радість моя мене чекає. Як завжди. А то ще забігли в магазин, купили картоплю, бо буде пюре з кроликом. Бо то смачно, мені здається, дуже. Блін, за той кульок картоплі заплатили 6 злотих, 60 гривень. Як безплатно. Після 3 годин отак наш кролик виглядає.
Значить, такий у нас обід. Надіюся, буде смачно. Чесно кажучи, в обід заснула, але вже так після обіду. Щось більше замучена, чим відпочита. У нас такий вже пізній обід, обід околиці. І наш кролик по 3 годинах роботи. Всім смачного! Всім привіт! Ми їдемо на дачу. Ніхто в машині не свариться, всі щасливі. Дуже щасливі, Ярослава аж посміється. Це любима моя дорога. І ми на дачу. Дивіться, як класно. Красота. Це дуже важко нести. Така у нас дорога. Чиста водичка. Краса. Ха, дивіться, мій урожай червоний. Трошки гнилуватий помідор. І тут ще маю 2 штуки. Ну так, з урожаєм мені не дуже пощастило. Там ще помідори будуть цвісти. Так, кінець вже скоро вересень, а вони тільки будуть вилазити. Якийсь такий в мене городок. 2 на 2 і то. Петрушку маємо зато. І як завжди я говорю, показую, показую і не знімаю. Така наша дача. Нині хочемо щось тут поробити трошки. Наш батут. Таке місце. Ніякого басейну великого домика в нас немає. Але дуже класна дача. Батут нам вийшов зробити. Думали, не вийде. Радості повні штані. Тільки, будь ласка, зайчику, не лети звітом. Цей батут ми отримали, ну, безплатно. На сміттярці ходили, розбирали, тільки дуже тяжко було його перевезти. І було дуже важко потім його замонтувати. Особливо, як ми ще не вміємо того робити. Але того варто. Дивіться, яка щаслива. Вона любить таке. Які в мене нині плани? Тут хочу почистити, то наша смородина пожечка.
Хочу тут кругом помотичити, щоб так лишити, щоб було чисто, може на другий рік буде гарніший урожай. То в мене такі суперплани. Може трохи покошу ту всю зелену фігню. Там у нас малина є така, теж почистити треба, але вже почистимо через місяць, скорше всього. Це моя Вікуська щаслива на батуті. І така у нас дача невеличка. Дача то не є приватна власність, то щось таке похоже, як вам сказати. Знаєте, як то є дачний корпоратив чи гаражний корпоратив, щось такого плану. Так що то не є якийсь такий супер-пупер. Бо тут дачі, ну, земля тут дуже дорога, то місто. Не самий центр, але місто. І 15 кілометрів від Варшави. З 20 кілометрів від центру Варшави, навіть так скажемо. Якщо прямою їхати колією. Тут земля від мільйона плюс-мінус коштує. Само собою ми таке не купили, бо у нас на таке гроші ніколи не буде. І Вікуся хоче, щоб я її познімала, бачите. В неї нова забавка, дуже щаслива. Мама теж дуже щаслива, тому що це нам безкоштовно. Тільки дуже багато роботи було то зібрати, привезти, притягнути і зібрати назад. Але класно, дитина рада. І ми теж. І ще вона хоче. Так що нині почистимо то, трошки почищу щось там. Зараз буду вогонь розводити. Будемо ковбаски гріти. То моя квіточка.
Мама, дай мені води. А Віка?
Віку вже назнімали. Зі села виїхати можна, але село з тебе.
А тут
Напевно, не завжди.
Тут я.
Там ти.
Тут я ютубе. Я тубе.
Можеш закрити.
Ти не посміхайся, ти працюй, працюй.
Скільки я буду робити? Я тут от трохи на камеру, та й хватить з мене.
Ні, до роботи, рідненька.
Покажу, яка я чемна. Ти пішла їсти ковбаски теплі.
Та
Ярославе, там є вилочка металева.
Де? Дай.
В рюкзаку є. Такий наш обід. Бачите, <clears throat> я чемно тут трохи пополола, підлила. Трохи покосила <laughs> свої батиляки. Такий в нас обід. Зараз їмо, збираємо сміття і додому. І все, на дачі вже насиділися. Зайшли по морозиву просто.
Мама, да.
Йдемо.
Я там була. Я тебе ten.
Це ж такі цукерочки?
Ти. А ten?
Там не боронь Боже пальці якісь пхати. Ми вже вдома, в нас є 116 злотих, то приблизно 160. Ми вже вдома, такий наш чек, 116 злотих, то приблизно 1200 гривень. Кока-кола в нас 6,50. Яблука в нас вийшли дороговато за 7 з копійками, там кілограм 700. 9,40 вийшли в нас кабаноси по чеку купону такому. То є звичайний хліб такий чиабата, 4 злотих. То такий пончик, злотий 40. Теж маю купон. Купон, що я говорю? Бери, Вікуся, той пончик, ти біжи. По 5 злотих такі у нас желки, по 5 з копійками. То маємо по переоцінці за 6,57, то хай в мене буде заначка. Бургер за 7,20 маємо дві штуки, точніше 4. Два упакування, то в мене теж така знижка була в купоні. По злотий 5 маємо такі батончики, бо там два в ціні одного, для того і купили. То теж така сама акція. По 5 злотих за ціле, за таку маленьку баночку, але то так дороговато, але якщо берете за 5 злотих і у вас виходять дві штуки, то вже вигідно брати.
Сік 14 злотих 30 грош, але було 6 бутилок, 4 залишили ми в машині. Желки же Ярослав на них претендує. Даємо. Нечемні. По 7 злотих наші чіпси величезні. Ярослав сьогодні захотів, буде, казав, дивитися кіно з нами. По злотий 30 взяли трошки цукерків, Вікуська захотіла. Ще купила басейн. Ай, все падає. Бо ми один басейн купили недавно, але він якийсь такий великий, там треба стільки води набирати. Ми взяли такий маленький, він вийшов нам за 6 копійками, за 6,90. То я думаю, що круто. Кінець сезону вже все. Я думаю, сьогодні останній раз були на дачі, гриль робили. За 6 злотих взяли 5 круасанів. Це теж хороша ціна, бо ми скоро вже підемо в аеропорт, поїдемо. А там такий один круасан 8-9 злотих. 6 злотих Ярослав собі такі вітамінчики любить пити. А то я вже собі взяла. Знаєте, є такі шоколадка Ферреро Роше, Рафаелло, вони є дорогі, по 9-10 злотих. Тут в Лідлі по 8, але сьогодні за 8 дві штуки. Для того я взяла. Бо так би я би не взяла. То собі Вікуська потягнула за злотий з копійками. То ще один такий самий на дорогу. Тут теж на дорогу. Ну, і то до 2 злотих такі вологі серветки. Ніби все. Ось така кучка в нас всього. І вийшло. А, ще сирочок на канапки такий мені сподобався. Він великий, за 5 злотих. Теж, бо треба канапки буде з собою мастити. І така в нас вийшла закупка. Маємо, що маємо. Я сьогодні не планувала йти в магазин. І ще були два морозива по злотий 29. Ми їх з'їли в машині. Ми йшли по Кока-Колу і йшли по морозиво, як бачите. А все решта то просто само прибігло в наш кошик. Всім дякую. Дивіться, яка в мене тут краса. Баночки, слоїки. І що ми будемо робити, хто догадався? Правильно, закрутки на зиму. Я того року пару банок закрутила огірків, зараз ще трошки перчику і хочу ще помідори. І як пощастить, баклажани. Ну, то я вже так трохи розігналася. Сьогодні буде перчик. Перчик купляла по 3,80 за кілограм. То коло 40 гривень за кілограм. Зараз все теж помила, почищу і в банки. Зустрінемось, коли вже закінчу.
Ну так, вже майже 10 година. Я молодець. Перчиків вийшло стільки, банок з тої гори. Є те, що є. Ще дивилась серіал на зв'язку. Український. Пише комедія. Якщо чесно, більше плакати хочеться. І тут, як мій Ярослав завжди приходить з чимось, бо щось йому треба, коли я знімаю відео. <laughs> Всім дякую, зустрінемось пізніше. Ставимо вподобайки і підписуємось.